We are going to use uh, the translation with my colleague Julia, who's going to use the microphone to translate so that way you can hear more easily. So it's a great honor to be with you all here today, and I'm very, very happy to be able to listen to your experiences from Cherkasy and from other regions. Me, to experience, experience and other regions. I'd like to thank very much the Ukrainian Women's Congress, who has brought you all together today, um, and for the amazing preparatory work that has gone into this. Uh, хочу подякувати українському жіночому конгресу, який зібрав нас всіх сьогодні тут, і за неймовірну роботу, яка була для цього зроблена. to hear with this panel on economic empowerment. А uh, Зараз моя задача це зробити такий ніби як місток щодо того, що ми почули вже цього ранку, і щодо наступної панелі, яка стосуватиметься розширення економічних можливостей жінок. But since I have the microphone, I'll tell you a little bit also um, about uh, what is happening more broadly on gender equality and women empowerment. So I want to make the link between the local level and what's happening in New York. Тож хочу вам провести такий зв'язок між тим, що відбувається на місцевому рівні, і тим, що відбувається в Нью-Йорку. So, as you may know, something called the Commission on the Status of women, which is the big annual meeting of and women's activists, фемініст вименс активіст, газджас has just finished. Як ви можливо знаєте, зараз буквально з нещодавно закінчилася комісія зі становища жінок, на якій збираються різноманітні феміністи, феміністки, активісти, активістки, які борються за права жінок. Тринадцять тисяч феміністок і феміністів зібралися у Нью-Йорку для цього заходу. Це дуже важливий захід, особливо цього року. Адже цього року ми відзначаємо 30-ту річницю Пекінської декларації та платформи дій. And I think for all of us feminists, the Beijing Platform for Action is the key text that really helps define what rights and what progress is needed. As uh, the ambassador from Canada mentioned, the global situation right now for feminists and for the women's movement is very difficult. А як зазначала посолка Канади, ситуація у світі для феміністок для жіночого руху зараз непроста? А відбуваються значні скорочення фінансування. Фінансування, яке виділяється на жіночі правозахисні організації, done a study on the effects of these financial cuts on women's rights organizations. В Україні ми провели дослідження для того, щоб з'ясувати вплив цього скорочення фінансування на українські жіночі організації. So Group, Це дослідження проводилося робочою групою з гендерних аспектів у гуманітарній діяльності, і сотня українських жіночих організацій взяли у ньому участь months if they don't організації different forms of funding. І вже в цьому дослідженні п'ять організацій сказали, що вже в березні їм доведеться закритися. А ще 35 організацій будуть змушені припинити свою роботу за наступні шість місяців, якщо тільки вони не зможуть знайти якісь інші джерела фінансування. I'm saying that just to keep in mind that we're now in a very difficult financial environment when it comes to supporting women's rights organizations. We're also in a very difficult political situation, and countries that used to support gender equality at the United Nations and internationally are no longer doing that and actually creating obstacles. І зараз також непроста і ситуація на політичному фронті на політичній сфері, адже країни, які раніше підтримували питання гендерної рівності, підтримували їх на глобальному рівні в ООН, Вони більше цього не роблять. a political declaration. So we did get the UN member states to politically declare that they will continue to support gender equality. Але цього року, буквально два тижні тому, ми змогли досягти підписання uh, політичної декларації, власне кажучи, країни-члени ООН заявили про те, що вони будуть продовжувати цю роботу. of fights, still the declaration was passed. Тож, не дивлячись на те, що були різні перешкоди, що було багато суперечок, все ж цю декларацію було прийнято. And one of the points that was mentioned earlier today was the role of women in peace processes. And I want to say that in the declaration there is a clear point calling for women to be involved in all peace negotiations, mediations and recovery. And one of the І в цій декларації є один конкретний пункт, який закликає про більш до більшої участі жінок у мирних процесах, у процесах медіації та відновлення. So all of you should feel supported and empowered to continue your your, the work that you are doing as the resistance to the large scale aggression, but also in preparation for the recovery. Тож усі з вас повинні відчувати цю підтримку і посилення своїх власних власних спроможностей, не лише у роботі, що стосується спротиву російській агресії, але також і підготовці до майбутнього відновлення. Um, I just also wanted to say that this morning's discussion on decentralization and on the role of women in local government, I think was extraordinarily important. Я також хочу зазначити, що ранкове обговорення питань децентралізації та жінок на місцевих рівнях влади це теж дуже важливо. And in Ukraine, you have guidance that says that there should be gender-responsive planning and gender-responsive budgeting. So, this is guidance from the Ministry of Economy and from the Ministry of Local and Regional Development. So, it is clear that you who are in local councils have a very important role to play in planning for recovery and planning for development. Uh, і це власне настанови, які надало Міністерство економіки та Міністерство місцевого та територіального розвитку. І власне в них зазначається, що ви, ті, хто знаходиться при владі на місцевому рівні, що ви маєте бути залученими до цих процесів планування відновлення. Со допі юенвименергапідешер анідеткайденсифюсфол. Ми в Ми з боку ОН будемо раді поділитися цими настановами, якщо ви забажаєте. Байджонетесей де going to have access to their rights and to services. але ми переконані, що саме бюджетування це те, що може допомогти нам забезпечити власне, щоб жінки вони були знаходилися в центрі центрі і надання послуг і формування підтримки. And you may know that also the new budget law for the entire country says that all institutions have to use gender responsive budgeting. So, even though the budget now is very difficult to create and most of the funding needs to go to security, still there has to be. Gender responsive budgeting analysis of the of the budget. І, хоч зараз і не просто формувати бюджет, і багато коштів мають іти на питання безпеки, все ж має бути компонент компонент саме гендерно орієнтованого аналізу. Now, I I don't want to take too much time, but I will make a little bit of an introduction on the economy. Не хочу забирати багато вашого часу, але все-таки зроблю певний вступ щодо економічних можливостей жінок. I'm sure we're going to hear amazing experiences of women in business. Because in Ukraine, like in many other spheres, women are taking a leadership role in business. As uh, Ms. Kondreyatuk said earlier today, the majority of businesses being created now are being created by women. Як вже зазначала пані Кондратюк, більшість бізнесів, які сьогодні створюються в Україні, вони створюються саме жінками. So there is an incredible opportunity to support women entrepreneurs. У них вони започатковують різні типи бізнесів. Це і маленькі, і середні, і великі бізнеси. And I also wanted to share with you a, a campaign that we have supported, which is called She Made. Uh, uh, and so you'll see these little cards upstairs. I believe they're all different cards of different women in business making different products. будуть такі картки. Це різні картки про різних жінок у but where things are a lot more difficult is women in employment. Only one out of every two women work in Ukraine. So half women don't work in employment. 70% of those who are unemployed who formally ask for unemployment benefits are women. 70% тих, хто не має роботи, тих, хто власне офіційно просить про соціальні виплати з безробіття, це власне жінки. Зростає so також розрив в оплаті праці. Тобто, це сума, яку заробляють жінки і яку заробляють чоловіки. Uh, тому потрібно зробити ще багато роботи, щоб забезпечити, щоб компанії створювали належні умови для жінок на робочих місцях і uh, щоб не було дискримінації проти жінок. Сохіраджесвантменшнванадер ініціатив да ви детвикенток морба і скалдовимен емпармент принциплс. Тому зараз хочу зазначити ще про одну ініціативу, про яку можемо потім більше розказати. Це принципи розширення прав і можливостей жінок або ж ВЕПС.

they're doing in their companies to ensure that women are fully integrated and non-discriminated. І я сподіваюся, що сьогодні на панелі ми почуємо більше досвіду, більше прикладів того, що відбувається у цих компаніях для того, щоб жінки мали більше можливостей і щоб вони не відчували дискримінації. Because here women in Ukraine are taking incredible leadership roles in politics and in business. Адже жінки в Україні беруть на себе неймовірні лідерські ролі як в політиці, так і в бізнесі. But there's still, uh, as was also hinted at this morning, a need to share experiences and to learn from each other in solidarity. Але все ж, як зазначалося сьогодні зранку, все ще є ця потреба ділитися досвідом, е, обговорювати якісь можливості і також формувати солідарність. Енефайгобакті Бігіннів май спіч, вичвозбавню Йорк. Айосванти та юда the Ukrainians coming to New York were, were very much recognized by other countries, and Ukrainian women were seen as examples of leadership for the world. І повертаючись власне до початку моєї промови, коли я говорила про події в Нью-Йорку, я хочу сказати, що українські представники та представниці, які прибули до Нью-Йорку, їх визнавали усі країни, і українок бачили саме як приклад для різних країн світу. Це дякую коропо.